Вітаю вас всіх, мир вам. Вечеря, учні його поруч. Час у єднанні так спливає, а зрадник Юда сидить поряд і часу тож теж свого шукає. Бог миє ноги своїм учням і ділить чашу хліб між ними. А далі вже молитись буде там у саду, у молитві слізній. Та лиш хай буде твоя воля, у ній він до Отця вже скаже, бо знає, що його є доля життя віддати за гріхи наші. А там знущань кривава чаша, і сміх, і люд плює на нього, а це все за провини наші, які збирали в світі цьому. А на спині рвані рани, якими нас оздоровляє, дорога до гори кривава, а на горі там хрест чекає. Розп'яття і нелюдські муки, там Сина Божого чекають і до хреста прибиті руки, якими світ від весь обіймає. Ось на столі і хліб, і чаша. Та не вино і хліб то просто, то кров Христа, спасіння наше і тіло, що життя дало нам. Тож прихилимо свої серця і прихилимо свої коліна перед Ісуса милосердям, що смертю зняв із нас провини. У слізній дякуємо молитві за муки і за кров святу, що на хресті витримав битву і смертю за спасіння людства. Амінь.